Hello Friendly, на зв'язку Денис Френдлі. В цьому відео, дружні, ми будемо прибирати сміття, яке накопичилося тут, у цих двох шухлядах. Дуже прошу сміття. Сміття, так. Будемо викидати його, збирати на купу і сортувати, викидати, коротше, у смітник. Та то, що воно назбиралося з усіх цих зйомок, які ми з вами їли. Я деякі собі збирав, коротше, та пакетики, так як ці колекціоную. Банки так колекціонував всяке сміття. <laughs> Та просто щоб, ну, типа, знаєте, там попалося на пачці якісь там маршмеллоу з очами, воно мені сподобалося, я його собі лишив. І так багато. Чи якийсь зайчик, чи якийсь ведмедик, я собі взяв, зберіг, а це купа всякого сміття. Так, добре, будемо сьогодні, коротше, викидати, прибирати, робити порядок, одним словом. Тут у мене сміття, тут у мене теж куча-куча всякого сміття. Я казав, на стрімі, що я буду знімати таке відео, і я його знімаю. Так, там нема. Так, добре. Народ, давайте сортувати, давайте, коротше, прибирати у мене в кімнаті. Так, так, добре. Добре. Почнемо з цього пакета. Так, що тут такого? Угу. M&M's Minis. M&M's Minis. Ну, M&M's Minis мені ще потрібен, того що я їв печиво, ну буду, коротше, його ще зберігати, так. Коротше, я його з'їв, але ще на канал не опублікував. Щоб назву дати відео, мені ж треба його зберегти. Я це збережу, так. Добре. Маршмеллоу Watermelon. Так. Ми це з вами їли. Я не знаю, опублікував, здається, на каналі. Це, коротше, бісквіт можна викидати. Все, що треба викидати, я буду скидати сюди, на землю. Та. Коротше, тому такі ось справульки. Та. Так, тут є реакція, яку ми ще не зняли, банан в шоколаді. Його ще треба зберегти. Ну, звісно, ти ж не будеш викидати продукт. Так. Всяке Мюллер Мілк, круасани. Це ми викидаємо. Так. Це мені може Так. Oh my God! Я ще не зняв ще одну реакцію. Кавуни. Так, кавуни желейні. Не до якого числа? А, до 27-го ще є час. Так, це викидаємо. Так, що тут у нас ще є? Milk Chocolate Dubai City. Може пригодитися. Так, тут ще у нас. Так, ні, ліпше так не робити. Потім пилососити доведеться. Одним словом. Так.
Ну, це, в принципі, можна викинути, так. Я не знаю, я ще мав би зняти сьогодні на ранок відео про малювання ваших аватарок. Не знаю, може, знімлю уже на вечір, подивимося. Так. Бо зараз щось не вспіваю. Це я викидаю. Харібо. Тутті тропі фрутті. Так, це викидаємо. Так. Ну, це я збережу собі. Збережу. Ну, M&M's собі лишу. Так. Поки що один пакет звільнено. <laughs> Алелуя. Так. Так, чекайте секундочку. Щось кричала знову. Ну так буває в житті. Так, добре. Цей пакет тут люкс. Коротше, з тиждень локшини разом з Денисом Френдлі. Оце, що ми знімали. Тут всяка локшина там. Тоже не викинув. Та, тут лишилося з локшини. Коротше, тут усе з локшини лишилося. Ну, це кричати, це капець. Це, що ми все знімали з вами, так. Пакет собі збережу. Ага, у нас ще лишилася одна локшечка. Це на YouTube Short треба зняти. Так. І 2 копійки. 1 гривня, 3 гривні. Так. Збережемо. Так, добре. Ну, це я добавлю сюди, не знаю. Коротше, у нас один пакет вже вільний. Два пакети. Ну, то другий я собі лишив, то коротше. Так. Щось мені на колішки стояти не дуже добре. Так. Так, це викидаємо. Це все з тиждень локшини разом з Денисом Френдлі. Так, далі. О! Закусончик є. Так. Попкорники три. Угу. Цукерки асорті. Це ми їли на YouTube Short з вами. На один чи два з Новим роком, так. А тут ще є желейка. О, одна. Більше нема. Це викинути. А. А. Кисленьке. Так, тут кульок з новорічним подарунком. Це я маю на відео знімати. Ну, коротше, хай буде.
Наступний The Next пакет. Ось такий. Грошик. Це я в цьому магазині купував оці пасти шоколадні. Ми вже, напевно, вже всі я опублікував, всі зняв з вами. Ось таке. Пуфі Попс, пам'ятаєте Пуфі Попса? Як його забути, правда? Пуфі Попса. Викидаємо, на жаль. Дупло. Та, воно ще дотепер у мене збереглося, це дупло. Я не викидав, я ж кажу, що я від того часу не викидав взагалі сміття. Мені дуже подобалося ці всі штуки, зараз доводиться попрощатися. Міні Старс. Попкорн від M&M's. Red Bull надає крила. Так. Мохіто No Alcoholic. Теж викидаємо. Фу, це від M&M's йогурта. Lion тут також був і все. Ну, в принципі, ще один пакетик звільнено. Так. Так, там подарунок. Так, що у нас по часу? Бо мені ще YouTube Shorts знімати. 9:30, окей. Добре, дружні. Давайте ще один пакет. Пару пакетиків ми з вами в цьому відео, скажімо, повикидаємо, а потім будемо по частинах. Ще буду продовження знімати. І будемо тако повикидувати. Та. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Smiling Jelly, пам'ятаєте, їли, викидаємо. Дубайські, Дубай Чоко. Цукерки оці. Так. Ну, тут дві реакції лишилося. Це можна, в принципі. Можна потім зробити ці, що я спорожню пакети, пакет у пакет. Так. Це, в принципі, сюди можна додати. Це можна сюди теж. Вже буде наповнений привіт. Так, коротше. Можна, в принципі, пакет у пакет зробити. Та, в принципі. Пакет у пакет і буде чисто. О, тепер у нас цей пакет. Ваш лучший вибор. BMW. Так. Що тут у нас є? А тут у нас є безліч що викидати. Тут ще й з цього, з Хеллоуіну, то що ті цукерки, та. Коротше, сиркові батончики зразу на смітник. Чупа-чупс. Апельсин, ми вже це маємо, викидаємо. О, тут ще. Чекайте. Тут ще лишився кіткат. Кіткат недоїдений.
Викидаємо. Зеро цукор викидаємо. Викидаємо. О, хеллоуінська фігня. Так. Кіт. Я, знаєте, я принаймні знімлю. Я ж казав, що я хотів, знаєте, для чого зберігати? Мені сподобався, допустим, цей кіт. Я собі лишив, не викинув. Тому що думав собі десь вирізати, приклеїти в зошит. То думаю, це буде дофіга цих таких штук у мене, що собі захочу вирізати, а вирізати не маю коли часу. То думаю, хоч знімлю на камеру, збережу на відео. Як я викидаю ці всі, а це вже викидаємо. Так. Тому такі справи. Давайте ще цей пакет, ще ці два пакети, та й все. Потім будемо так знімати час від часу відосик, ми викидаємо сміття і так може то заповнимо, звільнимо, так. Хейді, пам'ятаєте? Викидаємо. Я не можу стояти на колінах. Болить капець, але доведеться. О! Ріферо. Ну, коротше, щоб тут небагато не перебирати. Дай сюди, оператор, камеру. Камера, камера, усра. Коротше, щоб це все не викидати. О, тут ще шоколад. Ліпше це перебрати. Коротше, тут безліч всякої єрунди, та. Тому такі ось справульки. Та. Чекайте, дайте вирівнюю. Не знаю, би стояло. Коротше, це також викидаємо. <clears throat> Флатафі. Це теж викидаємо. Тут лишилося це, що ми ще з вами не їли смайлики. Це треба з'їсти на відео. Кладемо, значить, в пакет до їди. Це у нас пакет для їди, так, до їди. Коротше, тут знайшов шоколадку цю. Треба її теж до їди кинути. О, ще цукерка є одна. Ну, я бувало, що я попропускав деякі продукти і не їв. Давайте, коротше, так зробимо просто. На це сміття його. Коротше, тако візьмемо. Але давай тут.
Так. Це, коротше, все це ми будемо викидати, так. Так, що тут у нас є? Є ще щось їстівне? Є. Lion. Молодець, Деніс Френдлі не доїв. Не доїв. Ставимо його ось тут. Так. В принципі, тут вже все це можна викидати. Або Lion. Так. Упаковка від Lion. Так. Щось тут ще їстівне є чи нема? Добре, народ, походу тут уже все. Все ми з вами. <laughs> Тепер ви знаєте, в якому свинюшнику я жив ці всі місяці. Що, типа, не викидав, лишав. Ну, я лишав для себе, але то, бачите, треба викидати. Ну, бачите, щось смачне. Ще шоколадка. Я навіть вже не знаю, що тут таке. Я так як мусорщик перебираю. Так, це, коротше, сміття, треба викидати. Добре, народ. У мене просто вже час підбігає, треба йти ще знімати YouTube шорти. Коротше, коротко кажучи, ми звільнили з вами декілька пакетів. Я їх запхав в один пакет. <clears throat> Цих пакетів у мене ну, знаєте, неміряно. Тут ми перебрали то, що їсти. А це я зараз принесу смітник і викину після відео. Ну, бо не буду на відео вам показувати той смітник. Ну, це ж смердючий. <laughs> Ну, ви запах не чуєте, але то він ніякий, та. Я його зараз переберу і зараз це все викину, та. У нас ще залишається отут прибрати, отут прибрати, так. У принципі, так. А що робити з цим? Це треба теж прибрати. Сумку там десь поставити. Кудись поставити це все. Ну, у мене безпорядок, коротше, одним словом. Ми можемо, в принципі, тут прибрати на відео ще з вами. Так. Дві двадцятки. Три двадцятки. Значить, десь мені пригодиться. Звісно, що пригодиться, як не пригодиться. Ці батончики я туди заберу до один чи два. Це ми їли з вами недавно. Треба викинути. Адвент-календар я купив, так. Це вийде десь за пару днів на Миколая. Це собі на Миколая купив, так. Так. Телефон. Бруно. Так, це викинути. Зарядне ми заховаємо. Так. Ці Feastables і Dubai Chocolate я буду їсти. Так.
Так. Чекай, бо то щось не запихується. Що тут ще лишилося прибрати? Та, коротше, мало що. Я спеціально одів окуляри, бо без них взагалі не вижу це сміття. Так. Тут ще лишився один пакет, ми його потім приберемо. Мої MLG окуляри поламалися якоїсь сраки, я не знаю що. Коротше. Так. Одним словом, треба повернути. Так, коротше, дружні. Щось ми трохи поприбирали. Купа, як ви бачите, сміття у мене збережено з відосів. Того, що я кажу, що я якийсь цікавий продукт, від того продукту я собі обгортки залишав, бо він цікавий продукт, а то і назбиралося дофігіща. Будемо зараз викидати, коротше, тому на цьому все. Будемо прощатися, та. У нас ще лишається пару пакетиків. Оцей ми ще не перебрали. Це чекайте на наступне відео. Будуть виходити час від часу ці прибирання в кімнаті. Ну, тобто, як ми викидаємо ці пакети від сміття, тому <laughs> очікуйте, дуже цікавий контент. Ну, вже хоча б не їсти. Та. Добре, народ. На цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Дотримуйтесь порядку, коротше, в кімнаті, не смітіть, не зберігайте продукти, так як я, ну, типу, від продуктів сміття. І всім удачі, всім пока. Всім гарного дня, бувайте. Так. Так, будемо викидати це все зараз. Так. Кажу, що це ми пакет у пакет зробили. Це їда. Це ще лишається викинути в наступних відео. Добре. Бувайте, народик.